Хотіла, щоб він нам запам'ятався на все життя. Знаю, що нас так мало. Але, як то кажуть, все в наших руках.
Фелічіта, нема мене хліба, нема мене сала, я сирота. Часто блукаю біля їдальні, звело живота.
Мирослав Михайлович, ви з нами протягом 5 років, ви були з нами від самого початку.
Так.
І ви нас знаєте краще всіх. Тому ми хочемо запитати, яке у вас враження про наш п'ятий курс, яке у вас враження особисто про 51-шу групу, і чого би ви нам побажали на кінець, щоб ми, якими ми маємо бути ми?
Ну, враження дуже хороше. Ви активні, ви талановиті, ви креативні. Тому я впевнений, що ви себе знайдете в житті. І хотів би вам побажати гарної долі, щоб в житті вам все вдавалося, те, що ви задумали, щоб ви були щасливі не тільки в роботі, але і в особистому житті. Мені дуже приємно було з вами працювати, зустрічатися, бо ви дійсно
Дякую. Дякую вам за такі відгуки хороші про нас.
Вип'ю його я з маком, з рублем, уй наркота! Фелічіта, Фелічіта, Фелічіта. Тато по віці вже коли свиня.
Такий маленький репортаж. Може, ви щось згадаєте про нас гарне, таке смішне.
Щось веселе скажете, які ви були.
Хорошими дівчата, добрими. Я згадувала вас на першому курсі. І ще пам'ятала, знаєте, ті важкі теми перші, пам'ятаєте, по анатомії? Як же ви гарно там стояли біля дошки в рядочок. І кожен так прагнув гарно відповісти, отримати той вищий бал. Потім все просила Тетяну Володимирівну, можна ми ще прийдемо перескладемо? Я пам'ятаю, як ви вже, ми в 332-гу перемістились, бо вас багато було.
В підвалі відпрацьовували.
Так пам'ятаю. Дівчат, здоров'я. Я вам це казала і кажу найбільше багатство. Його не купиш ні за які гроші. Я дуже хочу, що у вас в житті не було? Бережіть себе, свою маму, свого тата, своїх рідних, братів, сестер, бабусь, дідусь, все. Бо це щастя. А все решта буде. Дівчата, прикладеться. І дивіться на все з усмішкою. Ми з вами пройшли курс методики викладання основ здоров'я. Емоції впливають на наше життя, дівчата. Тільки позитивні думки повинні бути. Все буде добре.
Дякую.
Прикликайте до себе удачу.
Дякую.
Шановні випускники, рада за вас, що, по-перше, ви успішно закінчили навчання в нашому вузі. Було дуже приємно працювати з вами, група була досить особливою. Дівчата були всі красиві, як на підбір, і разом з тим ще і були розумні, старанні і виховані. Тобто на пари до вас завжди приходили із задоволенням, і будь-які зустрічі, розмови, консультації, спілкування з вами було завжди досить приємне. Шкода, що так швидко закінчилося навчання. Воно промайнуло і для вас, напевно, також як один день. Для мене особисто в цій суматосі ніби недавно ще сиділи на парах, потім вже в школі були на уроках в ролі вчителів, а тут вже і йдете в ролі випускників. Хочеться побажати вам в першу чергу особисто великого жіночого щастя. В другу чергу хочеться побажати, щоб все-таки той диплом і ті знання, які ви отримали тут у вузі, стали вам у нагоді, щоб ви реалізували себе у своєму житті і в результаті, щоб та робота, на якій ви будете працювати в майбутньому, все-таки приносила вам задоволення, щоб ви на роботу ходили не тільки тому, що треба, а й тому, що хочеться спілкуватися з тими людьми, якими будете планувати працювати у майбутньому. Бажаю вам, щоб надалі у житті вам зустрічалися тільки хороші люди, від яких би ви отримували тільки позитивні емоції.
Дуже шкода, що в стінах цього вузу у вас вже майже все закінчується. Так? Я думаю, у вас є якась трошки ностальгія. І дуже хочу вам побажати, щоб справді багато-багато позитивних вражень і емоцій ви винесли звідси. Щоб ви гордилися тим, що ви закінчили цей вуз. Щоб коли розповідали про своє навчання, щоб справді йшло від серця і з гордістю про те, що ви були знайомі з нами, а ми були знайомі з вами. Щоб професія ваша пригодилася вам в житті, щоб не просто той папірець, який ви отримаєте, до якого йшли 5 років, так, щоб приніс користь вам в житті. Дивлюся на вас і, направду згадую вас на першому курсі. Зараз ніби й такі самі, але, напевно, вже не такі самі, трошки інші. Ще хочу побажати, щоб роботу знайшли. Це 100% і дуже хочу вірити, що ця робота має бути пов'язана зі школою. Бо все ж таки, ще раз повторюю, це не дарма 5 років, правда? Ну і особистого щастя, жіночого щастя. Може, це й навіть і більше, аніж про те, що я сказала раніше. Щоб знайшли свою половинку, якщо ще не знайшли. Щоб народили діток багато. Щоб були щасливими і матерями, і жінками, і щоб все у вас було добре.
Дякую.
Оля Васильівна, вас немає чувства і ми хочемо, щоб ви нам дещо сказали, побажали майбутнє, напутнє слово сказали нам якесь, як ви нас запам'ятали. Скажіть нам щось.
Вас так багато, ви всі такі гарні, молоді, красиві. Я вам бажаю всього лише самого найкращого, що може бути у вашому житті на майбутнє. Ви залишилися в моїй пам'яті ініціативними, наполегливими, творчими. Тому нехай ті навики, які ви здобули завдяки роботі на цьому факультеті, допоможуть вам зреалізувати себе в подальшому як яскравих особистостей. Хай вам у всьому щастить і в особистому, і в професійному вашому житті.
Дякую.
Є така якась ностальгія, коли ти випускаєш гарних студентів, тому я прошу впізнавати нас в місті, тому що ми намагаємось не мінятися. Так, і це завжди приємно, коли тебе впізнають студенти, коли ти з ними спілкуєшся і потім, бо ви завжди залишаєтеся юними майбутніми вчителями для нас, гарними студентами. Тому ми завжди раді вас тут бачити, приходьте, не забувайте. І щоб цей поріг, який ви переступали впродовж 5 років, був для вас порогом життя і життя, яке вам вдалося, життя, яке дає наснагу, тішить, яке просто хочеться жити. Так тримати одним словом.
Що сказати, що побажати? Ну, я завжди люблю всіх студентів, будь-яких випусків, тому що вони всі хороші. Вчителі початкових класів – то такий контингент, який відрізняється від всіх інших студентів. Вони всі розумні, вони всі добрі, вони всі гарні. І такими я пам'ятаю вас: наполегливі, працьовиті, старанні, хороші. Я дуже вас любила і люблю, і буду любити. Хочу, щоб ви про це знали. Що я хочу вам побажати? Я вам скажу один такий нюанс. Як батьки ведуть дитинку до школи і кажуть, у тебе буде така гарна вчителька, молода, вона те вміє, те. А дитинка саме перше питає: мамо, а вона добра? Так от я хочу, щоб ви були добрими вчителями, щоб ви були такими вчителями, яких би ви хотіли бачити своїх вчителів. Розумними, мудрими, терпеливими, добрими, щоб ви любили своїх дітей, а вони вам віддадуть.
І в очах чудеса.
Мені приємно було працювати з вами. І на сьогодні я хочу сказати, що ви є кращі з кращих, а особливо сьогодні. І дай вам Боже успішно завершити, в чому я не сумніваюся, і в дальнішому знайти добру роботу для душі, і щоб в цій роботі допомагав вам добрий супутник в житті. Значить, всіх благ вам, добрий час, щасливу путь на ниві освіти. Сіяти добре, розумне, вічне.
Я вас запам'ятала дуже різними, тому що пам'ятаю з першого курсу. Всі такі худенькі, з великими очима, такими дуже великими. Тобто, ну, ви помічаєте, що перший курс у нас всі з великими очима. Потім чомусь <laughs> очі стають меншими і меншими і починають ховатися невідомо де. Тому я запам'ятала вас різними. Але насамперед запам'ятала вас все ж таки з позитивної сторони, тому що позитив завжди більше запам'ятовується. Мені здається, у вас дійсно було більше позитиву. Ну, безпосередньо спілкування, можливо, зі мною. Тут я себе потішу чи вас. Тому я хочу, щоб ви і залишалися такими різними, тому що життя в нас дуже непередбачуване, йдуть різні ситуації. Відповідно, в різних ситуаціях по-різному ви будете поводитися. Але щоб ви завжди з собою залишили цей оптимізм, завжди з собою залишили ті хороші спогади про університет, тому що я сподіваюся, що вони хороші. Ще, можливо, рік, два, але через 10 років точно от для вас ці спогади будуть дуже хороші. А ще через 20, коли вже ваші діти будуть поступати там в вищий навчальний заклад, вони ще будуть кращими, розумієте? Тобто з часом вони будуть тільки хорошими і, надіюсь, ви будете пам'ятати тільки хороше.
Дякую. Я вам зичу тільки успіхів і хочу, щоб справді майбутнє ваше склалося і життя успішним, і долі ваші були щасливі, і сім'ї ваші, і родини були здорові, перш за все.
Дівчата, ми з вами провчилися не так багато всі разом, ну, якщо не рахувати цих 4 років, але ми стали однією групою протягом року. Різні між нами були ситуації, але я вважаю, що за цих останніх декілька місяців ми з вами стали справжніми друзями. Ми здобули, як то кажуть, диплом вже, ну, він вже у нас буде в руках, ми будемо зі сцени з ним сміятися. Але я буду дуже сильно жаліти за цими хвилинами нашими прожитими, за нашими зустрічами, усмішками, негараздами, екзаменами, заліками, можливо, навіть деколи із сльозами, але я думаю, кожен хоче собі побажати хоча б чогось.
Жіночого щастя, перш за все. Добра.
Здоров'я. Щоб ми ніколи не забували один про одного.
Багато діточок.
Сімейного тепла.
Творчості. Кохання.
Радості. Наснаги. Доброполуччя.
Здійснення всіх мрій. Гарного настрою.
Поваги. Оминати всі перешкоди на своєму шляху.
Успіхів у майбутньому житті. Благополуччя у кожній сім'ї. Всього самого-самого найкращого.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну і всі музиканти!